Пападжі, щоб досягти успіху, чи потрібно мати майстра, який духовно реалізувався?
Так, абсолютно, абсолютно. Як же інакше ви зрозумієте, хто ви є і чи на правильному ви шляху?
Пападжі, багато людей на Заході витрачають чимало часу на пошуки реалізованого майстра. Яку пораду ви дасте їм? Як ви би порадили проводити пошук наставника, який досяг просвітлення?
Вони не можуть знайти, вони не можуть знайти. Вони його не можуть знайти. Справжнього майстра неможливо побачити очима, його неможливо побачити очима. Якщо ви будете намагатись побачити його за допомогою своїх відчуттів, ви не знайдете його. Тому що майстер за межами відчуттів і суджень, він невидимий. Якщо ви відчуваєте, що розум спокійний, відчуваєте щастя і мир, це означає, що справжній майстер поруч з вами. І тільки ті люди, які безмежно віддані свободі, можуть це відчути. Всі інші цього не помітять. Коли ви йдете до учителя, будьте тихими, не задавайте ніяких питань, не очікуйте ніяких відповідей. Перебувайте в тиші і спостерігайте, спокійний ваш розум чи ні. Якщо так, то ви можете очікувати від цієї людини, що він чомусь вас навчить, що поруч з ним взагалі варто знаходитись. Якщо ви дуже наполегливо шукаєте свободу і не знаходите її, тоді свобода зі співчуття до вас приймає фізичну форму, щоб говорити з вами на рівні вашого розуміння. Щоб ви могли зрозуміти, що таке свобода. І потім вона вчить: я це і є ви. І свобода входить у вас і стає вами. В цьому і полягає роль вчителя – вказати вам: я – це ви самі. Я є то. Інколи якийсь учитель може сказати, що ви самі по собі, не слухайте його. Іноді то стає вчителем, щоб повідомити вам, що ви є то. І тоді ви бачите, що ви і учитель одно.